Добрий день, шановне товариство! 7 січня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу вам ще раз показати відео на прохання моїх підписників та друзів, які зробили мені зауваження, щоб більш детально висвітлити сикатри, які бувають. Взагалі, що таке секатор. Секатор це ножниці для обрізки дерева. Винайдені вони були, так як нам каже, історія Франції по заминулому столітті. Задокументовано перше їх застосування в 1851 році. До того все обрізалося спеціальними садовими ножами, які ми можемо і зараз бачити. Секатори бувають трьох типів основні. Отож, отакий от секатор, це він у нас де? обвідний. Він складається з леза загостреного одного з ріжчою кромкою. І обушок такий притуплений, на який Зпирається гілка і обрізається. От в мене є таких на хазяйстві, як то кажуть, три секатори. Це Фелко саме про себе каже. Це копія, вдала, дуже вдала Арса. Багато років він вже в мене працює і без нарікань. Дуже гарне залізо, дуже гарна сталь. Гарно точиться і гарно тримає заточку. І це такий, якому, мабуть, роки вже до 30. Тільки з'явилися вони були, ці секатори, я собі його придбав і служив він до цієї пори. Да, вже трошки тут в цьому місці є люфт у нас. Не в самому, а тут вже де Ну, для таких більш неделікатних видів обрізки підходить. Далі у нас де. Ковадруковий. В чому його відмінність? Відмінність його в тому, що так само йде ніж загострений і знизу широкий. Насічками, які утримують таке свого своєрідна своє наковальня, до якої здійснюється різ. Також є ще молоткові. У мене їх. Немає. А оцей цей.